Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми проговоримо про тонкощі, інсайти, ці всі подковерні речі страхового ринку, про дрібний шрифт в договорах страхування, про трюки, прийоми страховиків, які дозволяють їм е- зменшити страхові відшкодування на вашу користь або, ну, взагалі відмовити у виплаті. Е- Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу є наші контактні номери телефонів, до них, до речі, під'єднані всі месенджери. Телефонуйте, пишіть, ми, ну, сто відсотків допоможемо, знайдемо рішення, порадимо, проговоримо ваш кейс. І е, ну, я думаю, що не існує таких якихось в страхуванні питань, які ми не змогли б розплутати. А сьогодні такий, знаєте, нестандартний такий е, момент хотів з вами поговорити. Блін, от, ну, є речі такі на ринку, які мене, ну, от просто підбільшують. От, одна з таких речей — це ем те ес бе у, до речі, опублікувала зараз на сайті, на момент, коли ми знімаємо, ви можете ленту подивитись, що от, ну, не треба там мати справу за два адвокатами, там ще з кимось там. Ви знаєте, дійсно ситуація склалась таким чином, що мені ніби здавалось, що тут м, прийняли новий закон про страхування. Він достатньо складний навіть для фахівців. ен бе у прийняв цілу низку підзаконних нормативних актів там, у вигляді постанов. Тут, ну, не встигаєш всім цим розбиратися. Там новий закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Треба там профільну е- законодавчу базу знати по оцінці. Там тут прилетіли зміни до методики оцінки колісних транспортних засобів. До речі, ми обов'язково, ну, випуск зробимо, тому що там фундаментальні речі, які е, ну, суттєво впливають на те, який далі у вас буде розмір страхового відшкодування. Але на фоні цього е, от, ринок наповнюється оціми дітьми лейтенанта Шмідта, знаєте, як з цього фільму про Остапа Бендера, які називають себе там дійсно там якимись там автоюристами, там, авторішалами. Е, Причому, ну, вражає те, що більшість цих людей навіть юридичної освіти немає. Тому, ну, давайте оці, ну, тригери, ну, те, що тригерить мене, і, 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 і я, ну, поділюсь з вами от якимись такими ключовими речами, що принаймні треба проговорити з людиною. Тобто я насправді дуже поважаю професію юриста. Я не згоден з моторним бюро, тому що он у мене там шкаф стоїть, де також є і судові справи з моторно-транспортним страховим бюро, і також там бувають, ну, якби, да, спірні історії. Тобто Ситуації, де реальні юристи не потрібні, так, що воно все гладко, ну, ну такого, ну, в нашій країні, ну, я не знаю, де така сфера, що там все автоматизовано, все, все воно працює. Але, е, перше, от ви стикнулися з людиною, ви в неї спитаєте, він хто взагалі? Е, він юрист, він юридичну освіту має, от він вам дає якісь поради, щось пропонує писати, щось там. Е, якщо людина не юрист, він буде це робити або е, ну, по якихось чутках, або з кимось радитись. Е, ну, або по наїтію, що отак воно працювало, я тут зараз от щось тут, от, ну, якби, щось таке аналогічне зроблю. Ну, тому, ну, так не має бути. Людина має, ну, сценарій мати на всі випадки. Ага, так не пішло, тоді я буду робити так. Так не пішло, тоді я буду робити так. Так не, не, не пішло, тоді в мене ще є якийсь резервний варіант. А так може, ну, зробити тільки юрист, який е, чітко оперує, ну, доказовою базою, як, ну, оскільки тільки доказова база буде дозволяти маневрувати, ну, в тій чи іншій ситуації. Її ще треба сформувати. Тому що якщо от, ну, на хапок щось вирішити, воно не дуже якби проходить. От, ну, до чого я це розповідав, це у нас люблять експерти дуже підключитися. Ми тут зараз тут щось, от ми тут, ну, е- розберемося зі страховою компанією. Тобто дуже багато людей, які приходять до страховика взагалі з таким, ну, якби запитом, в мене є експертиза, от е, я приніс її в страхову компанію, тобто ви мені переглядайте розмір відшкодування. Тут, тут, тут навіть є два типи експерта. Перші взагалі кажуть, ми зробили вам незалежну, і це вже, ну, гарантія. А другі кажуть, ми зробили і ми вам там щось будемо вирішувати. Тобто я вам точно скажу, що відбудеться з цією експертизою. Отак, як бах, кинуть на кучу, коротше, і ніхто її дивитись не буде, цю вашу експертизу. Ну, окрім випадків, що може відкриють, якщо там різниця і ви договороспроможна людина, то вам тоді цей експерт не потрібен. От те, що я казав, це коли не юристи, не експерти, ніхто не потрібні, вже далі ви зі страховою компанією просто шукаєте консенсус по сумі. Ось. Є оця схема у юристів, ой, цих, у експертів, що м, треба загнати в кут іншого експерта, який там робив там від страхової або представника, що не той рахував, не той щось там дивився. Ну, чушь, коротше, все це ні... Якщо навіть взяти методику, якщо навіть взяти методику, вся ця історія, вона дуже обмежено прохідна. Тобто цим інструментом треба вміти користуватися. До речі, якщо, ну, буде запит, о, накидаєте лайків і напишете в коментарях, що хочете саме на цю тему, щоб ми зробили випуск, я вам, ну, на молекули розкажу, що, в чому тут нюанси і чому це більше пшик, ніж ну, реальна історія, якою можна скористатися. Наступний момент – це е, Має бути відверта розмова. Ви юрист або там людина, яка допомагає, ви допомагаєте тільки на досудовому етапі, або ви готові супроводжувати справу у суді. Або, якщо, от припустимо, да, людина каже, я вже супроводжувати в суді не буду, але там є інший адвокат у мене, знайомий. От тут також треба припиняти розмову. От знайомі адвокати, ну, про що можна розмовляти? Тим більше, ну, незрозуміла історія, як там розраховуватись з цим адвокатом. Ну, всі ці речі треба ділити на бере-, на, на березі. Тому якщо ви не можете це узгодити, а людина відповідає тільки за досудовий етап, а більшість, я вам скажу, не готові йти до суду, то, ну, предмету немає. І остання річ, да, от, ну, ключова, якщо людина професійно вирішує страхові спори, ну, знає нормативку ен бе у, знає там закон про страхування, знає там стандарти оцінки, знає там документи там, по стандартизації, припустимо, там, знає в контексті там митного законодавства питання там страхування, знає, як вирішуються там, що таке медичні протоколи, як вони оформлюються. Тобто, ну, стовідсотково ця людина вже пройшла Крим і Рим у судах, і вона вам може показати там десятки своїх рішень у реєстрі. І це також, ну, важливий тригер, коли ви звертаєтесь і кажете, а у вас були, ну, там, кейси от саме по страхових справах виграшні, то, ну, покажіть нам, ми візьмемо, і ви дійсно візьміть, роздрукуйте і перечитайте, які доводи, як людина, ну, будувала доказування, наскільки е, ну, вона мислить, скажімо, да? Тобто наскільки вона може зібрати докази таким чином, щоб вийти на потрібний для вас результат. І от, ну, фул із м, ось таких от моментів він дасть вам стовідсотково зрозуміти, це ваш юрист, ваша людина, яка допоможе вам у вирішенні питання, або це, ну, якийсь проходимець, який візьме аванс і завтра зникне, або скаже, ну, блін, не вийшло, коротше, да, от там, це Україна, дітка. Тому така історія. Е, якщо, до речі, у вас вже є проблеми зі страховими компаніями, тут внизу є наші контактні номери телефонів, до них під'єднані всі месенджери. Обов'язково звертайтесь, підкажемо, допоможемо, вирішимо. Я думаю, що не існує кейсів, на яких би ми не розумілись. Поділіться обов'язково цим відео, поставте лайк і пока-пока, друзі.